Виконуємо номер сто дев'яносто із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка тридцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Батькові зараз тридцять вісім років, а його синові десять. Через скільки років батько буде втричі старший за сина? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай через х років батько буде втричі старший за сина. Нехай через х років батько буде втричі старший за сина. Тоді батьку буде тридцять вісім додати х років, а сину зараз десять, тому десять додати х років. Маємо рівняння. Раз батько буде втричі старший за сина, тому ми помножимо роки сина на три і прирівняємо до років батька. Розкриваємо дужки, помножимо на три кожне з чисел в дужках. десять множимо на три і х множимо на три. десять помножити на три буде тридцять, додати три ікс дорівнює тридцять вісім, додати х. Переносимо доданки змінної х у ліву частину, без зміни в праву частину. При перенесенні змінюємо знак на протилежний. три ікс відняти х буде два ікс, тридцять вісім відняти тридцять буде вісім. Ну, а тепер поділимо на два. Отримаємо чотири. Отже, через чотири роки батько буде втричі старший за сина. І записуємо відповідь Через чотири роки. Номер сто дев'яносто із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять два із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.